Отже, починаємо. Вмикаємо задню передачу, вмикаємо лівий показчик повороту, опускаємо ручник, повертаємо кермо вліво в моєму випадку до кінця і виїжджаємо з початкового майданчику для здачі іспита. Бачу позаду автомобіль, зупиняюсь, чекаю, доки він проїде, щоб не заважати, бо я рухаюсь задом. Всі, хто рухається задом, мають дати дорогу всім, хто рухається вперед. Проїхали два автомобіля, від'їжджаю назад, зупиняюсь, вмикаю першу передачу, правий поворотник, знов дивлюсь в дзеркало, щоб нікому не заважати, і рухаюсь на виїзд з території сервісного центру. Другий екзаменаційний маршрут вважаю найлегшим, бо по дистанції він, в принципі, не дуже довгий та мінімальна кількість перехресть, але є нюанс. Нюанс полягає в тому, що на ньому присутні два кола, тобто з колами треба дружити, бо інакше буде важко. Тут нагадую, якщо буде їхати автомобіль назустріч, ми його пропускаємо, так буде легше і безпечніше. Якщо він вас пропускає, то їдете, користуйтесь цим і їдьте ви першими. Вмикаю правий показчик поворота, пригальмовую, щоб не так швидко повернути, і рухаюсь до головної дороги. Далі все стандартно, рухаємося до головної дороги. Якщо є припарковані автомобілі чи пішоходи, не забуваємо вмикати показчик повороту та об'їжджати їх. Невімкнення показчику повороту – це є найпоширеніша помилка. Сьогодні був іспит, і на іспиті якраз дівчина не ввімкнула показчик повороту, хоча іспит ми склали з однією помилкою. Також об'їжджала перешкоду. Вмикаю правий показчик повороту, під'їжджаю до головної дороги, бачу зліва дуже далеко в мене автобус, не зупиняючись, виїжджаю. Рухаючись по цій ділянці дороги, швидкість приблизно до 40 км, краще ближче до 40. Тут смуга у нас вузенька на один автомобіль, тому варто не затримувати тих, хто їде позаду, але ж враховуючи всі умови, які можуть у вас тут утворитися. Нагадую, не забувайте випускати з кишені громадський транспорт. Якщо він вімкнув лівий показчик повороту, означає, що він починає рух. Іноді вони забувають вмикати лівий показчик повороту, тоді вже орієнтуйтеся по ситуації. Тут у нас регульований пішохідний перехід, зараз зелений, пішоходів немає, спокійно проїжджаємо. На наступному перехресті вас попросять повернути праворуч, тобто на наступному перехресті повертаємо праворуч, вмикаємо правий показчик, дивимося в праве дзеркало, перевіряємо велосипедистів і одразу, де починається смуга, заїжджаємо в праву смугу.
Вимикаю показчик повороту, під'їжджаю поближче. Зараз світиться червоне світло, але я бачу зелену стрілочку справа біля червоного, тому користуюся нею. Ми пропускаємо всіх, хто рухається в нашому напрямку, але зараз немає абсолютно нікого. Ну, кажучи наперед, на цьому перехресті, в принципі, нікого і не буде. Може лише один момент бути, це коли хтось не завершив маневр, тобто затримався на перехресті і залишився на ньому, то, повертаючи на червоний, доведеться його пропустити. Далі рухаємося прямо до наступного перехрестя. Наступне перехрестя в нас без... Вибачаюсь. Наступне перехрестя, на наступному перехресті ми рухатись будемо також прямо. Тут в нас є також додаткова секція справа. Не рекомендую ставати лівіше або правіше, або ставайте по центру, смуга тут одна, щоб ніхто не зліва, ні справа не заліз до вас, або якщо хто зліва і залізе, то ви спокійно поїдете далі. Дуже часто буває таке, що коли є зелена стрілочка, ми даємо дорогу тим, хто хоче на червоний повернути, але в цьому випадку краще цього не робити, бо далі можуть бути проблеми, коли поїде два автомобілі прямо, ви і ще хтось, і тут ви просто-напросто можете не поміститись. Якщо він справа, то перешкода справа. Мене починають обганяти, тут дорога на півтора автомобіля, я їм, в принципі, не заважаю, швидкість у мене 30-35 км на годину, можна навіть трошки швидше, до 40. Пряма ділянка дороги, в принципі, дуже легка ця діляночка, просто прямо їдемо. Тут мінімальна кількість перехресть чи пішохідних переходів, тому можна спокійно собі рухатись, ні за що не перейматися. Наступним етапом вам можуть дати завдання, так як маршрут у нас дуже короткий та легкий, можливо, це не аксіома, тобто можливо, може бути таке, що чи не аксіома, а теорема. Можливо, вам дадуть додаткове завдання, це знайти місце для зупинки та зупинитись. Нагадую, 10 метрів до перехресть, до після, пішохідні переходи 10 метрів до після, зупинка 30, сміттєві баки 5, заборонюючі знаки, звичайно ж, дія знаку після знака, або якщо є додаткові стрілки. Наприклад, знайдіть місце для зупинки та зупиніться. Вмикаємо правий показчик повороту, наближаємося до правої сторони проїжджої частини і зупиняємося. В принципі, у мене до наступного повороту чи заїзду 10 метрів є. Повна зупинка – це нейтральна передача та ручник. Добре. Тепер продовжуємо рух. Вмикаємо першу передачу, пускаємо ручничок, лівий показчик, дивлюся в дзеркало, нікого немає. Продовжую рух.
Рухаємося до наступної, скажімо так, ділянки нашого маршруту. Це буде перехрестя з круговим рухом. На перехресті з круговим рухом вас попросять виконати розворот. Або буде звучати це наступним чином. На перехресті з круговим рухом з'їдьте на третьому з'їзді. Наближаючись до перехрестя, дорога стає все ширшою і ширшою. Ви, тримаючись правої сторони, так як вам потрібно буде розвернутися, рекомендую зайняти ліву смугу, лівий показчик, дзеркало, нікого немає, під'їжджаю ближче до лівого краю, вимикаю показчик. Рухаюсь до початку кругового руху. <coughs> Під'їжджаючи, показчик лівий не вмикаємо, пропускаємо автомобілі, які рухаються по колу перед початком. Ось один автомобіль проїжджає і заїжджаємо на коло. Акцентую увагу, не варто під'їжджати близько до тротуару, до бордюра. Був випадок, коли дівчина зачепила бордюр, і на цьому екзамен закінчився. Проїжджаючи другий з'їзд, вмикаємо правий показчик і рекомендую перелаштуватись у праву смугу. Автомобілі, які справа, вони вас пропустять, бо вони ще не заїхали на коло. І спокійненько виїжджаємо в праву смугу. Якщо не виходить вправо, хтось справа рухається, виїжджаєте лівіше. Нічого цьому страшного нема, але потім майте на увазі, що вам доведеться перелаштуватися знову в праву смугу, так як рух по лівій при вільній правій буде рахуватися за помилку. І повертаємося по цій дорозі в зворотньому напрямку до перехрестя, де будемо повертати ліворуч. В принципі, тут пряма ділянка дороги, нічого такого важливого немає. Тримайте там кілометрів 40 на годину і буде все добре. Місця для обгону тут, в принципі, є, тобто, якщо хтось захоче вас обігнати, тут є пунктир, за них не переймайтеся. В них достатньо досвіду, щоб це зробити. Але якщо немає можливості, то їм доведеться зачекати. На пішохідному переході немає нікого, продовжуємо рух. У нас же сутінки, але я думаю, що буде, в принципі, нормально видно на відео. Ось ми потрошечку наздогнали учбовий автомобіль. Вони рухаються менше 40, кілометрів 30. В принципі, вам буде це на користь. Тобто, навряд чи хтось дасть завдання виконати обгін транспортного засобу. Якщо попереду хтось повільно рухається, ну чому б ні, ви можете просто спокійно за ним рухатись. Вони навіть менше 30 рухаються. Але, як бачите, вони прижались до правого краю. Я виконаю обгін для того, щоб не затримуватись.
І продовжимо. Ми під'їжджаємо до наступного перехрестя. На перехресті ми будемо рухатись прямо в зворотньому напрямку до сервісного центру. Але це виходить десь половина маршруту. Зупиняємося на червоний. Є зелена стрілочка, яка знаходиться справа, але на неї ми уваги зараз не звертаємо. Нам невигідно займати ліву смугу, чи ставати точніше лівіше, смуга тут одна. Зелене світло, трошки навіть раніше я почав. Продовжуємо рух. Рухаємося до наступного перехрестя. На наступному перехресті буде завдання повернути ліворуч. Під'їжджаючи ближче, вмикаємо лівий показчик повороту, сигналізуємо, що ми займаємо крайнє ліве положення. Якщо ніхто вас не почав обганяти, то спокійненько собі під'їжджаємо до лінії та на червоне світло будемо зупинятися. Зелене. Автомобілі ще не завершили маневр, чекаємо. Можна рухатись далі. На цьому перехресті нікого пропускати не треба, нікому давати дорогу, бо в нас немає зліва пішохідного переходу, назустріч немає дороги, якщо... <coughs> Вибачаюсь, немає дороги, звідки б рухались інші автомобілі. І по цій дорозі продовжуємо рух прямо. Виходить так, що по маршруту ми тепер по цій дорозі будемо рухатись до наступного перехрестя з круговим рухом. Там нам також буде завдання виконати розворот. На цій ділянці дорозі смуга одна, вона вузенька на один автомобіль. На що варто звернути увагу? Моменти, які можуть вас, при яких ви можете допустити помилку. Тут час від часу зустрічаються пішохідні переходи і є кишеня, куди заїжджає громадський транспорт. Більш ніяких перешкод у вас не має бути. Тобто слідкуємо за пішохідними переходами, нікого на пішохідному немає, проїжджаємо спокійно далі. Та слідкуємо за громадським транспортом. Якщо під'їжджаючи, ви бачите, що він вмикає лівий показчик повороту, то треба не обов'язково зупинятися, ви можете просто знизити швидкість, тобто дати можливість йому виїхати та продовжити рухатись за ним. От якраз попереду в нас два пішохідних переходи. Бачу поруч людей, але вони ще не біля пішохідного. І якраз виїжджає громадський транспорт. Ну, я далеко від нього, мені навіть гальмувати не доводиться. Але якщо був би ближче, то довелось би гальмувати, можливо, навіть зупинятись. То вже залежить від ситуації. Продовжуємо рух по даній ділянці дороги до наступного перехрестя, де будемо виконувати розворот.
На екзамені може це на іспиті може це звучати по-різному, або виконайте розворот на перехресті та рухайтесь в зворотньому напрямку, або використайте четвертий з'їзд. На цьому перехресті з круговим рухом для нас завданням буде четвертий з'їзд. Четвертий з'їзд – це розворот. Дорога біля кола стає ширшою. Рекомендую, як їхали, так триматися лівої смуги. Як бачите, я залишився зліва, без поворотників, просто залишився вздовж лівої смуги. Під'їжджаючи до перехрестя, дивимося, пішоходів немає. Дивимося на коло. Фура їде не до нас, можемо заїхати. Заїжджаємо на коло, можна без показчика повороту. Об'їжджаємо повністю коло і перед виїздом з кола будемо вмикати правий. Вмикаємо правий, автомобіль нас трошки не пропускає, ну, в принципі, він нам не заважав. І виїжджаємо правіше. Далі дорога буде звужуватись. Давайте пропустимо пішохода на пішохідному переході. Два автомобілі також, а один поїхав раніше, там ще жіночка йде з дитиною. Дівчина. Далі попереду в нас велодоріжка, тому нам треба посунутись лівіше. Я вмикаю лівий показчик, в дзеркало, автомобілі були, але далековато, перелаштувались. І знову продовжуємо по цій смузі, не поспішаючи собі спокійно їхати кілометрів 40. Слідкуємо за пішохідними переходами та громадським транспортом, який виїжджає. Це, в принципі, окрім перехрестя, де ми виконували розворот, це основні завдання – слідкувати за пішоходами і слідкувати за громадським транспортом, який виїжджає з кишені. Далі ми будемо повертати праворуч до сервісного центру. Зараз ще трошечки залишилось нам проїхати. <coughs> Вибачаюсь. Тут на що варто звернути увагу, рухаючись праворуч до сервісного центру, це на велодоріжку. Тобто, коли ви до нього під'їжджаєте, подивіться, щоб не було велосипедистів. І перед тим, як повертати, подивіться в праве дзеркало, тобто переконайте, що дійсно нікого немає. Бо якщо буде велосипедист рухатись прямо, я вмикаю правий показчик повороту, то ви зобов'язані його пропустити. Вмикаю правий показчик, доїжджаю до кінця суцільної лінії. Нікого в дзеркалі велосипедистів не було, повернули і рухаємося прямо. Нагадую, у нас тут житлова зона, хоча знак захований за деревом, що не є дуже правильно. Тому швидкість не більше 20 км на годину. Якщо є перешкоди, не забувайте вмикати показчики повороту. І по цій дорозі повертаємося назад.
Далі ми повертаємо ліворуч, вмикаємо лівий показчик. Якщо назустріч їде автомобіль, то зупиняємося, його пропускаємо. Нікого зараз немає, повернули, спокійненько собі доїжджаємо. Вузькі ворота, якщо їде хтось назустріч, рекомендую зупинитись. Якщо зупинився він, то користуйтесь і тихенько собі проїжджайте. Ну і екзамен завершується на тому ж місці, де ви починали. Не обов'язково прям там, де ви стояли, просто у будь-яке вільне місце. <coughs> Наприклад, покажу, де ми зупинялися сьогодні. Він каже, рухайтесь там, де починався іспит, та шукайте місце, зупиняйтесь. Ми вмикаємо правий показчик і, в принципі, ось такого ми зупинились перед цією зупиночкою, перед зоною очікування. Вимикаємо показчик, нейтральна передача, ручник. На цьому іспит завершено. Ось, в принципі, такий от неважкий маршрут. Сподіваюсь, допоміг, буде вам на користь. Всім успіхів і гарних доріг.